Розділ другий. Тож я був самотній і не мав з ким перекинутися й словом. Та якось шість років тому мені довелося приземлитися в Сахарі. У двигуні мого літака щось зламалося. Поряд не було ні механіка, ні пасажирів. Тож я вирішив усе полагодити самотужки, щоправда, то дуже непроста робота. Я мав або полагодити двигун, або ж загинути. Та й води в мене ледь вистачило б на тиждень. Тож першого вечора я заснув прямісінько на піску в пустелі, де на тисячі миль довкола не було жодного житла. І навіть та людина, яка потрапила б в кораблетрощу і загубилася серед океану на плоту, не була б аж такою самотньою. Уявіть, як я здивувався, коли на світанку мене розбудив чийсь тоненький голосочок. Він мовив: «Прошу, намалюй мені баранця». Тобто, намалюй мені баранця. Я скочив, мов уражений блискавкою. Протер очі, роззирнувся навкруги. І бачу, стоїть якийсь незвичайний малюк і серйозно так мене роздивляється. Чи це не найкращий його портрет, який я згодом спромігся намалювати? Проте на моєму малюнку він, ясна річ, геть не такий чудовий, як насправді. Та це не моя провина. Коли мені було шість років, дорослі переконали мене, що художником я не стану, тож нічого, окрім удавів, зсередини й зовні, я малювати не вмів. Отож я роздивлявся цю дивовижу. Майте на увазі, я перебував за тисячі миль від людської оселі. Утім, мені на гадку не спадало, що цей малюк заблукав, або дуже наляканий чи стомлений, або ж потерпає від голоду й спраги. Це дитя не справляло враження загубленого в безлюдній пустелі, далеко від будь-якого помешкання. Нарешті, отямившись, я запитав: «А що ти тут робиш?» Та малюк знову, тихо, але наполегливо, попросив: «Прошу, намалюй баранця».
Це було так таємниче і незбагненно, що я не посмів відмовити. Тут, у пустелі, за крок від смерті, це виглядало безглуздо, та все ж я витягнув з кишені аркуш паперу і перо. Одразу ж згадав, що я вчив здебільшого географію, історію, арифметику і правопис. Тож сказав малому, навіть трошки сердито сказав, що малювати не вмію. Він відповів: «Байдуже, намалюй баранця». Я ще жодного разу не малював баранів, тож відтворив для нього одну з двох картинок, які все ж умів малювати. Удава зовні. І був здивований, коли малюк вигукнув: «Ні, ні, не хочу я слона в удаві. Удав дуже небезпечний, а слон занадто великий. У мене вдома все дуже маленьке. Я хочу баранця. Намалюй баранця». І я намалював. Він уважно роздивився мій малюнок і сказав: «Ні, цей баранець зовсім кволий. Намалюй іншого». Я намалював. Мій новий друг посміхнувся прихильно і з розумінням. «Та ти ж і сам бачиш, – сказав він, – це ж не баранець, це величезний баран, у нього роги. Тож я намалював ще інакше. Але й цей малюнок він відхилив. Цей геть старий, я хочу такого баранця, щоб жив довго. Я не стримався, адже мав якнайшвидше розібрати двигун, і намалював ось це. І сказав малому: «Ось маєш коробку, а в ній твій баранчик». І яким було моє здивування, коли мій суворий суддя вмить засяяв. Те, що треба. Як гадаєш, багато трави він їсть? А що хіба? Та ж у мене вдома всього дуже мало. Йому вистачить. Я тобі даю зовсім маленького баранця. Не такого вже й маленького, мовив він, схилившись над малюнком, щоб роздивитися його. Глянь-но, мій баранець заснув. Ось так я зазнайомився з маленьким принцем.